Вітаю! Дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні буде трошки несподіваний, але затишний, я сподіваюся, vlog. Зараз в мене задача запакувати подарунки для подруги. Всі подарунки я обирала з її вішліста, тож <laughs> вона буде цьому рада. Я сподіваюся, <laughs> знов таки. Перший подарунок – це ось така половецька баба. Я думала, що це ваза, але, скоріше за все, це якась статуетка. Ось. Ось така книга. Спершу я думала, що це прям велика книга, якась енциклопедія, але коли вона прийшла, це ось така тонесенька, і мене це трошки здивувало. <laughs> Але вона досить гарна, така естетична. Я люблю гарно запаковані подарунки. Для мене це завжди було про ставлення. Видно, що людина думала, старалася, хотіла зробити приємно. Колись я і сама робила з пакування майже мистецтво. Реально красиво. <laughs> Мереживо, сургуч, стрічки, декоративний папір – усе, що тільки можна було знайти й приліпити з почуттям міри або без нього. Я взагалі небагатослівна людина і, здається, пакування було моїм способом сказати більше, ніж я могла вголос. Але з часом це перестало приносити радість. І ні, це не про те, що мені стало байдуже до людей. Швидше навпаки, я думала занадто багато, про все одразу, і в якийсь момент це просто втомлює. Речі, які раніше викликали захват, зараз ніби охололи. Як мікрохвильовка, коли немає світла, стоїть, виглядає нормально, але гріти не буде. От і в мене ніби немає світла. Хоча останнім часом я все ж бачу якісь іскри, маленькі, але є. Раніше в мене було значно більше енергії. Я могла робити і колажі для себе, і складне пакування, і ще щось паралельно. А зараз ні того, ні іншого. Я часто ловлю себе на думці, що не маю права спрощувати роботи, бо було витрачено надто багато часу на навчання. Але робити все на тому ж рівні, як колись, я теж не можу. І в результаті виходить ідеальна схема. Я просто нічого не роблю. Плюс десь у фоновому режимі постійно грається ідея, що без страждання нічого не має цінності. Мовляв, якщо під час роботи я не дуже мучилась, то вона легка і, скоріш за все, нічого не варта. Логіка сумнівна, але, на жаль, дуже витривала. І зараз я повільно намагаюся це відпустити. Постійний аналіз, внутрішню муштру, цю потребу доводити собі і світу, що я достатньо старалась. Я хочу спробувати трохи розслабитись і робити те, що подобається.
Зараз я буду збиратися вже... Ай! So, зараз я вже буду вдягатися на зустріч. Вчора в нас був консиліум без світла, як ми будемо одягатися, щоб в нас був меч по аутфітам. І її ідея трошки зруйнувала мої плани по одягу, <laughs> бо вона хоче піти на ковзанку. А я хотіла вдягнути довгу спідницю, по-перше, а по-друге, я не вмію кататися на ковзанах. І <laughs> це буде дуже цікавий experience. Також я беру сумку, ось таку. Вона шкіряна, з секонда і виглядає як сумка поштаря. Не знаю, в мене такі асоціації. А, взагалі я хотіла взяти сумку пухнасту, але в неї погана застібка, типу вона повністю не застібається, вона просто на зав'язках. І якщо я буду падати, а я буду падати, то з неї по-любому щось випаде, і ну, я це просто загублю. А треба ще взяти гаманець, телефон, ну, базові речі. А, от, а, плюс та сумка м'яка, а ця хоч трошечки жорстка і, можливо, вона врятує розбиття телефона від падіння. Не знаю. Буду на це сподіватися. Гетри е, білі, <laughs> дуже відчайдушно. І теплі шкарпетки. І ще одну пару шкарпеток я візьму з собою на всяк випадок, раптом я, в мене промокнуть ноги чи ще щось. А, і голову я, щоб захистити вухо, я вдягну навушники. Вони трошки дивно виглядають з коротким волоссям, але я ще не зв'язала собі чепчик, який хотіла. А з шапкою я виглядаю дуже дивно, ще більш дивніше, ніж з навушниками, того хай будуть навушники. Шарф. А отакий лук.
Круглий рік. А, ну в Києві теж, теж є таке десь е, на іпподромі чи що. Ну так насправді дуже багато е, сімей інтелігенції, типа, мінус нуль.
Ну, вони, типу, не хотіли собі потомків.
Я не
Ой, відео. А яким
Теж я вахую. Нормально? Йой-йой-йой-йой. Во, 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 во. Конечно, взяла.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow.
Наступна партія на Олімпійських іграх буде. Екстремалка! Екстремалка!
Екстремалка. Давай, їдь, їдь.
One more time.
One more time.
So, пройшло невідомо скільки часу з тих пір, як ми каталися на ковзанках. В той день ми обмінялися подарунками, і зараз я хочу показати частину своїх подарунків, ну, які я отримала. І перший подарунок – це ось такий конструктор хатиночки з печива. Е, я його ще не складала, але якось ввечері ми зваримо какао і будемо склеювати оці штуки. Е, проблема в тому, я не уявляю, як це їсти, але це вже нюанси. Кого це хвилює, якщо воно буде виглядати от гарно, як на картинці. Ось такі келихи. Просто шість штук келихів. Ось такі. Дуже корисний <laughs> подарунок, бо в нашому домі келихи не затримуються, вони б'ються просто, вони можуть стояти на столі і розбитися. Тож це дуже корисний подарунок. А ще вона подарувала пляшку вина, але я не пам'ятаю яку. Того вона, ну, просто знайте, що ще була пляшка вина. Просто я її поставила до інших пляшок і загубила. От. Дуже-дуже приємно було, дуже круто, мені дуже все подобається. Клас, люблю таке. <laughs> А зараз я хочу ще скласти карту бажань в, ну як карту бажань, в блокноті зробити розгортку на дві тисячі двадцять шостий рік. Це буде найбільш реалістична карта бажань. От, тож. Загалом я ніколи не робила типу карти бажань чи листа, що я хочу зробити за рік, бо я прекрасно розумію, що ну, багато причин, що може відбутися, чому не збудуться мої бажання. <laughs> Та й нормально сформулювати бажання я теж не вмію. Але цього року мені натрапляли в Тіктокі досить багато відео про карту бажань. Власне, це і спонукало мене до того, щоб я вибрала картиночки в Пінтересті, надрукувала їх і зробила колаж. Все ж таки, це моя тема. Я точно наплювала на всі ці правила розміщення картинок на карті бажань, бо, чесно кажучи, це якось занадто серйозно. І я спробувала зробити максимально реалістичний вішліст на цей рік, бо більшість залежить виключно від часу, наприклад, от як відростити волосся, типу, мені просто не треба його чіпати, і це станеться, я вже досягну цілі на цей рік. <laughs> Тож, я дуже сподіваюся, що цей рік буде продуктивним і всі бажання виконаються. Принаймні, одне бажання я точно хочу, щоб виконалось, щоб Україна перемогла, закінчилась війна, а Росія зникла. Бажаю всім щасливого нового року. До побачення!